Привіт, мене звати Ксюша. У мене через пару днів день народження. Я захотіла записати відео про речі, які я зрозуміла, якісь інсайти за цей рік, що я нового для себе взяла з життя, якісь мої думки. І, напевно, найперше, що стосується саме моєї роботи і діяльності, це те, що треба робити все від серця. І зараз поясню, що я маю на увазі. Це значить, що ви повинні давати через себе, тобто те, що ви даєте щиро. Якщо вам щось подобається, то ви повинні цим займатися. Вірніше, ви повинні займатися тим, що вам подобається, а не так, що ось це прибутково, цим всі займаються, я піду. Це я просто, мені здається, весь рік в цьому переконувалася, що, допустимо, я проходила навчання там по запускам, і я пробувала робити по системі, там якісь прогріви, ще щось. І це не працювало так, як коли я просто щиро розказувала в сторіс, і до мене приходили мої учениці, люди, яким це відгукується. Тобто, так само в Тіктоці, коли я почала викладати відео, типу експертні, те, що потрібно людям, це ніяк не заходило. Коли я почала ділитися своїми думками, щирістю і якби світити через себе тим, що я хочу донести, зразу люди почали приходити. Тому такий перший інсайт, що завжди робити тільки те, що йде через тебе, а не те, що чим займаються всі інші, тому що це так потрібно. Наступне — це те, що все, що люди про вас кажуть, вони кажуть про себе. Все, що ви бачите в інших, це про вас. Все, що я бачу в інших, це про мене. Якщо я бачу щось хороше, якщо я бачу красу, добро, це є в мені. Якщо хтось бачить в мені зло, негатив, якийсь обман, інфоциганство, це все людей. І я, звісно, досі вчуся не сприймати все на свій рахунок, тому що це досить складно буває. Я можу від одного негативного коментаря там загрузитися на півдня, але, слава Богу, я з цим вже борюся. Просто знайте, що люди випромінюють те, чим повні самі. Це не якийсь там пафосний уривочок з книжки, це реально правда. Просто подивіться на себе, на своє життя. Я впевнена, що у всіх бувають моменти. У мене так само бувають моменти, коли я хочу там щось сказати неприємне, якось докопатися до людини. Тільки потім я розумію, що це у мене зараз такий період, коли я якось на всіх зла і, відповідно, це і випромінюю. Наступне — це те, що завжди будуть люди, які не подобається те, чим ви займаєтесь, які презирають те, чим ви займаєтесь, які кажуть, що це фігня, чим ти займаєшся, ну невже мало СММників, куди ти йдеш, кому потрібні твої сторіси. Якщо я б 4 роки тому послухала б людей, які мені це казали, то я б не опинилася там, де я є зараз. Особливо це неприємно, коли це кажуть близькі люди, там друзі, родичі, батьки, і це окей, це не значить, що вони погані, це значить, що в їх картині світосприйняття немає варіанту, щоб у вас щось вийшло. А це, скоріш за все, проекція їхня на вас, тому що у них щось не вийшло, або вони бояться щось спробувати, І, відповідно, вони кажуть, щоб і ви не рипались, тобі так нормально, що в тебе нічого не вийде. Але, повірте, це просто їхня проекція, і до вас це не має ніякого відношення. Ось ще такий момент, що все, що люди кажуть про вас, це не ваше, це не має до вас ніякого відношення. Тільки якщо ви самі так думаєте, це буде вам підсвічуватися. Це я в минулому відео вже в якомусь своєму казала, що люди просто підсвічують нам те, що ми думаємо самі. Але не завжди. Іноді люди просто щось кажуть, і ваша задача не сприймати все на свій рахунок. Також в цьому році я дуже сильно помітила, що є в житті і складні, і легкі періоди. Жити постійно в легкості неможливо, це міф. Неможливо так, щоб постійно була гармонія і все супер. Тому що ми живемо в русі, тобто життя рухається, є хороші моменти, є погані моменти, і завжди, завжди, завжди після складного періоду наступить хороший період. Мені здається, у мене ці періоди просто весь рік замінюють один одного, і спочатку думала, що зі мною щось не так, що це щось неправильне, але ну, це так і є, воно так і повинно бути. Ні в кого не буває ідеального життя, навіть у мільйонерів, на яких ви підписані в Інстаграмі, повірте, люди показують в Інстаграмі, ну, відсотків 10-20 свого життя по-різному. І тому не сприймайте все як за чисту монету, живіть своїм життям. І з цього якраз таки витікає наступний пункт, що не порівнюйте себе іншими. Я знаю, як це може просто звучати, але складно зробити. Я так само весь рік я з цим борюся, що фокус повинен бути на мені. Фокус – це моє життя, це мої досягнення, і порівнювати я можу і хочу себе тільки з собою. Але, звісно, що ми живемо в соціальному світі, я постійно бачу своїх колег, конкурентів в Інстаграмі, я постійно думаю, іноді промількають такі думки, що ну, вона, їй там вже 20 років, вона досягла більшого, ніж я. Потім я себе спускаю трошки на землю, і я собі сама думаю: Ксюша, ось твоє життя, ось твої досягнення. І, до речі, дуже мені стало допомагати реально згадувати свої досягнення. Я навіть можу просто зайти в свою папку відгуків в Інстаграм і така: все, окей, да, це я, це мені люди вдячні, це я роблю вклад в життя інших, я класна, я можу так казати, тому що це воно так і є. Тому що люди постійно зациклюються на тому, що досягли інші, і забувають на тому, що досягли вони самі. І це, ну, чесно, це погано. Це достигаторство вас ні до чого хорошого не приведе. І якраз таки наступний пункт – це те, що я навчилася відпочивати без провини за це. Я просто іноді розумію, а іноді і організм сам каже, що якщо я сама не розумію, то мені б'ють дуже сильно по тілу, голова, зуби, температура, просто ти просто лежиш. Те, що ти повинен був зробити сам, тебе заставили це зробити, оскільки ти, ну, сам не дійшов до цього. Тому дуже важливо відпочивати від роботи, Повірте, проблеми нікуди не зникнуть, а іноді треба просто ні про що не думати. Ось просто полежати 2 дні і повірте, у вас з'явиться стільки енергії, але це важливо робити постійно, а не так, що ну я ось у мене ще є проект, у мене є купа задач. Я ж кажу, потім вам дадуть по голові набагато сильніше, ніж якщо ви дійдете до цього самі. Наступна: мрії збуваються. Вони у мене за цей рік збувалися постійно, навіть коли я думала, що це щось нереально. Завжди те, на що є дуже сильний намір, дуже сильне бажання, але важливо, щоб це було саме ваше бажання, а не надумане суспільством, то мрії збуваються. Я так полетіла на концерт Вікенда, коли я думала, що та все забула. Я дуже хочу, але ніяк не вдасться. Збулося. Я дуже хотіла на озеро Комо. Збулося. Я знову їду на озеро Комо на свій день народження з подружками. Це теж збувається вже зараз бажання відмітити день народження в Італії з подружками. Придбала собі тур, який я побачила в Тікток, мені це так відгукнулося, і я думаю, блін, я себе бачу вже в цій країні, я дуже хочу, але знову ж таки, я тоді переїжджала, у мене ніяких ресурсів, нічого. Через 3 дні я скинула передплату, тому що мрії повинні збуватися, на те вони і мрії. Якщо у вас з'явилася думка якась, якесь бажання, то воно з'явилося в голові не просто так, у вас є всі ресурси, щоб цього досягти. Можливо, ви просто їх поки що не бачите. Я переїхала в нову квартиру з видом на море, яку я так само тримала у себе в голові як бажання, яке я не думала, що збудеться. Коротше, ну і це такі великі мрії. І, звісно, багато дрібних якихось бажань, якихось просто по щелчку щось з'явилося в голові, і воно збувається. Ви навіть не уявляєте, скільки в світі є можливостей і ідеальних варіантів для вас. Я <laughs> робила це відео як підсумки за рік, але все сходиться до одного. Але реально це моя якась філософія життя, що в світі є купа гілок вірогідності, і одна з цих гілок це може бути саме та, яку ви бажаєте. Тобто ваші бажання всі вже існують. Знову ж таки, вони б у вас не з'явились в голові, якщо б Всесвіт, чи в кого ви вірите, не дав би вам ресурсів для їх здійснення. Ну і як завжди, що мій найбільший ресурс – це люди. Я дуже вдячна за всіх людей, з якими я познайомилася за цей рік. Нові друзі, нові знайомі, нові мої учениці. Просто найкращі люди до мене притягуються, чесно. Ось всіх людей, з якими я познайомилася, з якими я якось спілкувалася, я можу на пальцях перерахувати якихось негативних людей, то вони відсіялись самостійно. І купу моментів, і купу класних спогадів. Чесно, я неймовірно вдячна за своє життя, і у мене аж мурахи по тілу, тому що, незважаючи на всі якісь перепони, на якісь складнощі, у мене є прекрасний світ, у мене є моє найпрекрасніше життя, мої друзі, моя сім'я, мої мрії, мої досягнення, мої учениці. І це, я не знаю, я себе чесно вважаю найщасливішою людиною в світі. Я це кожен ранок собі повторюю як афірмацію, і я бачу підтвердження цих своїх слів.
Тому я дякую, <laughs> хто підписується на мій YouTube, підписуйтесь на мій Інстаграм, там буде розпочинатися мій новий рік життя. І я буду дуже рада вас всіх бачити.